Хотілося б зачепити тему атрибутів успішного життя і відчуття вдоволення собою. Що крутиться в голові багатьох з нас? Наприклад, ще трошки грошей, і я відчую спокій. Ще трошки підтягну себе і буду впевненим або впевненою. Знайду ідеального партнера і більше не відчуватиму самотності. І ті, хто вже на вершині, розуміє, що так це не працює. Бо гроші, вони не додають самоповаги. Статус, він не прибирає внутрішні страхи. Любов зовні, вона не лікує від нелюбові до себе. І якщо ж не усвідомити це вже зараз, то жодні досягнення не закриють цю порожнечу. Все у цьому житті мінливо. Стабільно лише те, що є у серці. Тож подумайте про свої життєві цінності. Можливо, щастя не там, де ви його шукаєте. Воно тут, у серці. І якщо ти це зрозумієш зараз, тобі не доведеться доходити до вершини, аби побачити, що вона порожня.